Я шукала рецепт в інтернеті. Для того, я наскільки пам'ятаю, то десь на кілограм цукать кусочків айви я брала вісімсот грам цукру. І там трошечки водички на дно заливала в каструльку і робила такий сироп гарненько, щоб він прокипів. Потім вкидала туди ці кусочки айви. І кусочки треба такими, ну, більшенькими різати, ну не геть товстими, щоб були, щоб гарно просихали, тому що я просушувала їх, просто так вони стояли і просушувалися. Якщо ви будете в сушки сушити, ну, відповідно, які там треба. І потім, вроді би, чотири рази я їх перекип'ячувала із період, період часу вісім годин. Отстаювалися, і потім знов закипіли, знов потім на друшляк зцідила і висушувала, і в сахарну пудру. От така штука. А можна в інтернеті знайти, якщо бажаєте картопляники колорадський жук листя, пишіть в особисті повідомлення.